Здорово, народ! Сьогодні у нас псалом сто восьмий, і що на нього взагалі так наговарюють, про що він взагалі, що він означає, що він робить і про інопланетянчиків. Отут про інопланетянчиків. Псалом номер сто вісім. Коротше, я зараз все прочитаю, ви зрозумієте, що типа там, що там недопонімання, що він робить, куди, по чому, ща, а потім по кожному віршу пройдемося. Для диригенту хору псалом Давидів. Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною, і вони оточили мене словами ненависті, і без причини на мене воюють. Ну тут нічого такого. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом, нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере, бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сирота милости, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та з серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода, в його нутро, та в кості його, мов олива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережеться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради імення свого, що добре твоє милосердя мене порятуй. Бо я вбогий та бідний, і заранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана, я відкинений, коліна мої знесилились з посту, і виходло тіло моє з недостачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи Боже мій, за своїм милосердям спасити мене, і нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, ти ж поблагослови, вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме, хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату, я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма його славити буду, бо стоїть на правицю убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його. Коротше, про що тут?
Про людину, про дуже хорошу, високорангову людину, яка капець-капець правильна. Це і той, хто молиться за своїх ворогів. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Тобто це дуже високорангова людина, от ти йди і помолися за своїх якихось кончених ворогів реально щиро. Тобто людина, от про цю, про кого тут говориться, тобто він розуміє, що він вже пройшов ці уровні зла, а в цих ворогів куча зла в них, і вони на нього атакують, бо знають, що він їхню сторону нічого не буде робити, бо він за них молиться, бо то, ну, праведний шлях. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, хай вони сором свій вдягнуть як шату. Тобто, помимо того, що ця людина дуже високорангова, правильна, добром ставиться до всіх інших, тут його ще обмовляють. Так як Ісуса вбили кончені уроди, а не то, що він мер за нас. Він не мер за нас, його вбили кончені уроди. Так само говориться і про це, що тут от кончені уроди нормальну людину обмовляють і плюс роблять на нього магію. От. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло. Полюбив він прокляття – це що? Це і проговорить про тих, хто і чорт займається чорною магією, і вони чорною магією гноблять нормальних, дуже правильних людей. Тобто це от псалом є про це, що кончені мразі, виблядки, які займаються чорною магією, атакують правильних, хороших, люблячих людей. І тут єдине слово ж, криво поставлене, це є нехай. Замініть його, щоб більш зрозуміти, тобто це не є як заклик до дії, а це є історія, що буде. Замініть слово на скоро. Наприклад, було нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Поставити скоро дні його будуть короткі, скоро інший маєток його забере. Тобто це є історія про те, що станеться з тими мразями, котрі займаються чорною магією, наїжджають на хороших людей. Тобто одне слово криво поставлено, воно тут простіше грає. Ну, я, я розумію, чого його туди поставили. І воно... Ну, тобто люди думають, що вони там як обратку читають, або ще щось. От це не є. Це є защитний псалом з історією, що буде з тими мразями, котрі атакують хороших людей. Тобто ви, оце от, якщо це прочитаєте, ви комусь зло не зробите, ви не Бог, ви не цар, типу, ви тут, ви, ви, ви тут не, не займаєтесь чорною магією. Тобто це не є чорна магія, це є просто як молитва, яка знімає з вас негатив, і щоб оця молитва збереглась, і збереглась історія взагалі того, що тут відбувається, це зроблено псалмом. Розумієте? Тобто оце, що ви читаєте, ви ніякого зла нікому не робите, ви не цар, не Бог. І не хочете, тобто воно так не працює. Це і просто зроблено набір історій, викладених у віршах, щоб ті, хто це от читає і розуміє, зараз буде інопланетян, змогли зрозуміти, про що це. Тобто є історія, що у нас тут є хороші люди, які оці практично ходять по, по цьому, по воді, і куча мразів, і розказують, що вони, оці хороші люди, є погані, їх проклинають, роблять негативну магію, і їх всіх обманюють, говорять, чого б в них зло, а в тих добро. Тут добро, які їх атакують, а ці от проходять і подальше. Тут говориться про те, що буде з цими виблядками. Вся історія.
Про інопланетян. Коліна мої знесилились з пости, виходло тіло моє з недостачі оливи. Коротше, ті, що нас типу робили, в них була хавка, яка робила людей безсмертними. Ота от їхня олива, без дупля, що то таке, но ним типу мазали тіло, і воно було дуже корисне. Вся моя історія. Я сильно поміг. Мощні. Оце от, що псалми є скритий смисл, передача історії і збереження того, що тут відбувається в віршованій формі. Тобто основний смисл, що тут грають, тут є слова і коди, які, коротше, що то роблять. Я не знаю, ну воно так працює. Тобто, це, що ви оце прочитали, ви нікому там обратку або зла не зробили. Це ви просто прочитали історію, що буде з тими мразями, які атакують хороших людей. От, зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода, його нутро та кості його, мов олива. Олива, то що впиталось до нього. Тобто він людина ходить, проклинає всіх і вся, злом кидає, сидить на цвинтарі, блін, там кулі порчі просто днем і ночі, днем і ночі, днем і ночі, днем і ночі фігачить. Це про цих людей, що з ними потім буде. І того, ну, так як у нас трохи влада захоплена оце сатаністами завернутими, того вони проводять інформаційну кампанію проти цього псалма, щоб люди не розуміли, що за тими мразями буде далі. Тобто вони вже настільки всіх затрахали, що ну, це просто вообще, ну, коротше. Дальше некуда. Особливо в нас це хто? Менти в погонах, котрі займаються чорною магією і є сатаністами. Це прям вообще люта шляпа. Як би так сказати, якщо дані питання, ну, не будуть врегульовані, ну, або принаймні в якомусь обмежених рамках розумності, ну, то вони будуть врегульовані зовсім іншими методами, такими методами, ну, які от розуміють от вони. Це вже прям я вам передаю оттуда, оттуда. Ну, прям дуже жорстко передаю. Просто я сказав, знаєте, що прикол? Я це говорю так от м'яко, і до оцих от тупорилих обзор, ну, вони взагалі не дають дупля, про що я зараз сказав. Тобто вони, вони думають, що я тупий, а вони розумні.